Вправа тисяча п'ятсот чотирнадцять. Накресли кут М К П, градусна міра якого дорівнює п'ятдесят градусів. На стороні К П познач точку А, віддалену від вершини кута на дві цілих п'ять десятих сантиметра. Проведи через точку А прямі, перпендикулярні до прямих К М і К П. Ну, гаразд, давайте стартуємо. Для початку будемо креслити тоді кут М К П, градусна міра якого дорівнює п'ятдесят градусів. Ну що ж, я беру лінійку, один із променів я проведу для зручності горизонтально. Ось він тут. Проводимо. Горизонтально, щоб було зручно відкладати тоді деяку, на деякій відстані точку. Так, інший промінь проводимо під кутом п'ятдесят градусів. Ну що ж, я розташовую лінійку під п'ятдесят градусів, в транспортир, проводимо промінь. Ось він. Тут у нас ми отримали кут п'ятдесят градусів. Так. Отже, це у нас буде К, це буде вершина кута. Тут у нас буде К П. Так, ну а тут у нас буде тоді М, сторона, тут буде точка М. Отже, кут М К П, він дорівнює п'ятдесят градусів. На стороні К П познач точку А, віддалену від вершини кута на дві цілих п'ять десятих сантиметра. Ну що ж, будемо вважати, що одна клітинка це п'ять міліметрів. То тоді, якщо ми відкладаємо точку на відстані дві цілих п'ять десятих, то дві клітинки це один сантиметр, і ще дві – два, і п'ять десятих це ще одна клітинка. Ставимо точку. Так, підписуємо, що це у нас буде точка А. Є. Ну а зараз через цю точку А потрібно провести прямі, які перпендикулярні до прямих спочатку К М. Ну що ж, як це робиться? Дивіться, беремо тоді косинець, розташовуємо його одна сторона вздовж прямої К М і рухаємо, поки не буде проходити інша сторона через точку А. Я використаю електронну свою лінійку як косинець, тобто беру лінійку, так, і розташовую її так, щоб вона зайняла місце перпендикулярно до прямої К М. Ось вона перпендикулярна, тепер рухаємо до тих пір, поки пряма не буде пройде через точку, через точку А. Отже, ми отримали пряму і проводимо зараз пряму.
Ось так. Так, забираємо лінійку. Давайте напишемо, нехай це буде пряма, ну, скажімо, хай буде пряма, яких тут немає літер, Б. Є? Отже, пряма Б, вона зараз перпендикулярна до К М і проходить через точку А. Ну а зараз треба провести тоді пряму перпендикулярну до К П. Ось у нас К П. Ми так само беремо тоді, можна взяти косинець, розташувати одну сторону вздовж К П і рухаємо до тих пір, поки лінія не пройде через точку А. Я буду використовувати звичайний свій, свою лінійку. Отже, розташую її таким чином, щоб вона була перпендикулярна до прямої по лініям. Так. Ну а зараз пересуну її таким чином, щоб у мене лінія проходила точно через точку А. Проходимо. Так. Проводимо тоді лінію. Ось наша лінія. Так, забираємо лінійку і підписуємо. Нехай у нас це буде Б, хай буде С пряма С. Є. Ну що ж, записуємо тоді, що у нас пряма Б, Б перпендикулярна до прямої К М. Так. Ну і С у нас перпендикулярна до прямої К П. Є. Ну що ж, ось таке завдання на побудову перпендикулярних прямих. На цьому вправу завершено.